Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Вітаю! Ви дивитесь програму «Тиждень Житомир». В студії для вас працює Марія Кравчук. 24 травня після повідомлення про масовий сплив риби на поверхню ставка в парку Крошенський житомирські екологи дослідили проби води, відібрані у ставку та в струмку, який впадає в нього. Причину такого явища спливу риби пояснив кандидат біологічних наук Іван Хомяк.
Вона вимушена виринати на поверхню, причому масово, і поглинати кисень, заковтувати кисень із повітря. Є гіпотетично два процеси. Або підвищилося біохімічне поглинання кисню у воді, тобто кисню у воді немає, або риба отруєна якоюсь нейротоксичною речовиною, що треба виясняти компетентним органам. Вона може попасти в Соколовський кар'єр, де багато відпочиваючих, і ця ситуація може нести загрозу, в тому числі для людей. Тому що на такому субстраті можуть розвиватися інші бактерії.
Надія мешкає поблизу ставка в парку Крошенський. Жінка говорить, що знає про забруднення водойми.
Я читала в телеграмі. Тут постійно така.
А як взагалі якийсь, можливо, запах відчувається, щось з...
Ну, як туди пройти через ставок, дуже добрий запах відчувається.
А можливо, знаєте, хто скидає? Це місцеві жителі, які тут?
Не знаю. Що не знаємо, то не знаю.
24 травня фахівці зафіксували перевищення норм забруднюючих речовин. Також 27 травня житомирські екологи ще раз виїхали на місце обстежити прибережну захисну смугу на предмет виявлення несанкціонованих скидів стічних вод в річку Крошенка. З'ясувалося, що в Крошенку впадає безіменний струмок, який бере свій початок з вулиці Сергія Параджанова та виходить на поверхню в районі ліцею номер 10 на Київському шосе. Струмок протікає через територію гаражного кооперативу «Восход». Вода в струмку була сірого кольору та мала фекальний запах.
Аміак було перевищено в 2,2 рази, залізо в 2,5 раз, фосфати в 1,2 рази, хімічне споживання кисню в 3 рази, біологічне споживання кисню в 5 разів. Тобто це в ставку самому, там де сплила риба. Показники кисню становили 1,5 мг на літр, але при нормі 4 мг на літр. Риба могла просто задихнутися, рибі не вистачало кисню.
Вище за течією екоінспектори також зафіксували перевищення концентрації забруднюючих речовин.
Біля 10-го ліцею був аміак в 6 разів, залізо в 8,4 рази, фосфати в 3,7 рази, ХСК в 25 разів, БСК в 60 разів. Нижче по течії. Гаражний кооператив «Восход» аміак був 4,9 рази більше, залізо в 7,3, фосфати в 3,6, ХСК в 17 разів і БСК в 40 разів. І в місце падіння в річку Крошенка аміак в 4,5 рази, залізо в 4,7 разів, фосфати в 3,4 рази, ХСК в 13 разів, БСК в 27,3 рази. Саме цей струмок може бути причиною того, що стічні води, які з нього потрапляють до водного об'єкту, є причиною його забруднення.
У комунальному підприємстві «Експлуатація штучних споруд» говорять, що забруднення водойми може бути спричинена проблемою недостатньої каналізованості.
Перевіряємо мережі, і якщо виявляється самовільне підключення господарсько-фекальної каналізації, ми відключаємо. Коли появляються господарсько-фекальні стоки в зливових мережах, тоді виявляємо, звідки вони появляються, і ліквідовуємо. Дощі також впливають, яким чином переповнюються вигрібні ями, тому що район Мар'янівки там недостатньо каналізований. І коли переповнюються вигрібні ями, тобто вода з вигрібних ям з дощовою водою попадає в струмки, в мережі, і таким чином вона попадає в річку Крошенку.
Результати отриманих лабораторних досліджень, які підтверджують факт забруднення води в річці Крошенка, екоінспектори направили до поліції.
Нині за вказаним зверненням проводяться перевірки, також встановлюються обставини, за яких відбулося забруднення, та осіб, причетних до забруднення.
А зараз короткий огляд подій тижня. У Житомирі троє невідомих, вибиваючи двері, намагалися ввірватися до квартири, в якій проживає військовослужбовець та його родина. За цим фактом у Житомирській окружній прокуратурі розпочали кримінальне провадження. Про це Суспільному розповіла речниця прокуратури в Житомирській області Тетяна Гоша. З її слів, цей інцидент стосовно родини військового виявили під час моніторингу соціальних мереж та внесли до єдиного реєстру судових розслідувань за частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України. У Житомирі на декількох міських маршрутах електротранспорту в робочі дні скоротили кількість рейсів. Зокрема, ці зміни стосуються і нового тролейбусного маршруту номер 5, який сполучає мікрорайон Мальованка із залізничним вокзалом. За словами заступника Житомирського міського голови Олександра Шевчука, все через потребу економії електроенергії та нестачу водіїв на комунальному підприємстві. До міської ради надійшло офіційне звернення від АТ «Житомиробленерго» про необхідність скоротити споживання електроенергії у місті, а також про можливі графіки відключень окремих споживачів від електропостачання.
У Житомирі облаштували перший майданчик для роздільного збирання сміття. Для цього встановили 4 різнокольорові контейнери, в які окремо можна розфасувати пластик, папір, скло та метал. Перший в місті майданчик для роздільного збирання сміття працюватиме у тестовому режимі. Його облаштували поблизу входу в університет «Житомирська політехніка». На Житомирщині поліцейські вилучили понад 500 патронів у 31-річного чоловіка. На його подвір'ї виявили боєприпаси – 670 набоїв. Поліція розслідує їх походження. Про це Суспільному повідомила прес-офіцерка Головного управління Нацполіції в Житомирській області Іванна Сілецька. За її словами, поліція отримала повідомлення про домашнє насильство 31-річним чоловіком з Ємільчинської громади щодо свого брата. Поліцейські прибули за вказаною адресою. Під час обшуку в будинку чоловіка правоохоронці знайшли 670 набоїв. Вилучене буде відправлене на експертне дослідження. Правоохоронці зараз вивчають усі деталі та розслідують, звідки походять знайдені боєприпаси. У Радомишлі на Житомирщині рятувальники дістали з водойми тіло 41-річного потопельника. Про це 9 червня проінформувала прес-служба Головного управління ДСНС України в Житомирській області. Зазначається, що повідомлення про те, що в місцевому ставку втопився чоловік і необхідно дістати тіло з води, до служби порятунку 101 надійшло 8 червня о 10 ранку. Про це рятувальників сповістили очевидці, яким почувся здалеку вигук «Допоможіть». Остаточні ж обставини надзвичайної події встановлюють фахівці. Бердичівський міськрайонний суд виніс вирок 63-річному чоловіку за поширення матеріалів, що прославляли російських військових. Суд призначив 2 роки позбавлення волі з випробувальним терміном 1 рік. Про це Суспільному розповіла прес-секретарка Бердичівського міськрайонного суду Тетяна Островщук. За її словами, суд покарав жителя Бердичева за поширення матеріалів, які прославляли Збройні сили Росії. Згідно з матеріалами справи, чоловік, уродженець Росії, у квітні 2022 року, коли в Україні вже тривало повномасштабне російське вторгнення, у забороненій в Україні соціальній мережі «Однокласники» вподобав публікацію, яка прославляла бійців армії Росії. Таким чином він поширив цю публікацію серед невизначеного кола осіб, сказала Тетяна Островщук. 12 червня через негоду на вулиці Перемоги в Житомирі на дорогу впав клен, якому було близько 70 років. Його вирвало з корінням. Під час падіння дерево пошкодило лінію електропередач. Про це в своєму телеграм проінформувала Житомирська міська рада.
На місці падіння дерева також працювали фахівці Зеленбуду. За їхніми попередніми висновками, клен, який впав через негоду, мав вік приблизно 70 років. У повідомленні сказано, що крім лінії електропередач, дерево при падінні пошкодило також тролейбусну контактну мережу, внаслідок чого в місті призупиняли рух тролейбусів номер 2 та номер 3. На сьогодні це все. Дякую, що залишаєтеся з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». В студії для вас працювала Марія Кравчук. До нових зустрічей!